22 січня вся Україна відзначала День Соборності – 106-ту річницю від проголошення Акта Злуки. З цієї нагоди в Івано-Франківську для того, щоб об'єднати прикарпатців та нагадати про незламність українського народу, провели урочистості. Також в честь Дня Соборності нагородами та подяками відзначили представників різних сфер – військовослужбовців, волонтерів, спортсменів та громадських діячів.
Ми завжди стараємося на державні свята, на різні релігійні заходи нагороджувати людей, мотивувати і дякувати їм за працю, тому що сьогодні праця кожного є надзвичайно потрібна для нашої перемоги. Це буде близько 10 людей. Це всі прикарпатці, грамоти обласного рівня, тому десь такими грамотами, подяками і медалями за заслуги перед Прикарпаттям будуть нагороджені прикарпатці.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».